В Україну суне похолодання. шостого березня синоптики прогнозують мінливу погоду з нічними заморозками на сході та півдні і більш м'якими температурами на заході. Вночі від мінус двох до плюс восьми градусів, вдень від двох до десяти градусів із плюсовими показниками. Опадів не очікується, лише на заході можливий сніг. Вітер помірний. На Полтавщині хмари вранці розсіються та упродовж дня на небі не з'являтимуться. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме мінус два градуси, вдень підніметься до позначки плюс шість. У Кременчуці упродовж дня погода буде похмурою. Лише зрідка промені весняного сонця порадують своїм теплом. Опадів синоптики не передбачають. Нічна температура повітря плюс один градус, денна плюс шість. У Горішніх Плавнях прийдешньої середи погода буде похмурою. Угледіти сонце на небі вдасться трохи зранку і ближче до вечора. Без опадів. Вночі стовпчики термометра показуватимуть нуль градусів, вдень зафіксуються на позначці плюс шість. Вітер дмухатиме з північно-східного напрямку зі швидкістю до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. шосте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували майже дев'ятнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого, також дев'ятнадцять градусів, проте із мінусом. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.